Всім привіт! Вирішила ще ось ці водички перевірити. Цю знаю, що вона класна, тому що ми беремо для сина її постійно в школу, прямо упаковками, вона і по ціні хороша, і по якості хороша. Але ніколи цього не знімала. Оцих Поляріс, виявляється, дуже велика кількість там. І газованих, і негазованих, і мінеральних, і немінеральних. Я вже в тому відео знімала, що там є і дитячі, і для діток з мамами. Ну, дуже багато різних видів виявляється. І всі непоганої якості, непоганої жорсткості. Ось. Оцю пробую в перший раз, але теж виявилася досить смачна і досить непогані показники. І так, починаємо. Ось ця спортивна 165. Це хороший результат. Наступна 157, ще краще. Тобто оця по м'якості ще краще. І остання нал, якийсь там негазована, 259. Ну, теж не так погано. Так можна сказати, в нормі більш-менш. Тобто вибір за вами. Ось таке відео. Дякую всім, гарного дня!